Добрий ранок, шановні українці, добрий ранок, шановні глядачі. В останній час на Сокирянщині дуже багато розмов про місто Новодністровськ Чернівецької області. Там, на мою думку і на думку багатьох людей, відбуваються не дуже позитивні процеси. Спродується все майно місцевої громади Новодністровської. Фактично, Новодністровська громада залишиться без нічого. У власності людей залишаться тільки вулиці. Якщо ще, не дай Бог, ринок, базар Новодністровський знаменитий продадуть, тоді все. На превеликий жаль, люди не розуміють цього. Вони засліплені Новодністровською міськрадою, де сто п'ятдесят чиновників активно вішають їм лапшу, тому що їм кайфово живеться. А прості люди новодністровські або за кордоном, або ледь виживають. Їм кайфово живеться новодністровським чиновникам, а меру міста Новодністровська, ви скажете, солодко живеться. Так, меру Наталі Цимбалюк, на мою суб'єктивну думку журналіста, живеться дуже солодко. По-перше, зарплата. Дуже гарненька зарплата. Чи маленька зарплата. Не одна тисяча доларів, як кажуть по інсайдерській інформації. По-друге, доплати з усіма що коефіцієнтами. По-третє, по-третє, бюджет міста Новодністровська, яким командує вона разом з своїми приближеними, а не люди. І по-четверте. А от четверте, Наташі не дуже солодко, тому що Наташа Цимбалюк дає. Ви скажете, кому Наташа Цимбалюк дає? Ну, раніше вона давала Бурбакове Масі. Є такий Максим Бурбак, нині чернівецький барига, колись був депутатом Верховної Ради. От Наташа давала йому. Землю давала п'ятнадцять гектарів. Тому що Максим Бурбак, як кажуть, робив їй дах в суді. А пані Цимбалюк за вимагалово десять тисяч доларів до сих пір під судом. Суд затягується, але ж всі знають, суд затягується, а завтра бах, та й посадили. Тому Максим Бурбак робить і дах, а Наташа Цимбалюк йому дає. Дає все майно Новодністровське, яке може. Але не так солодко, як ви думаєте, пані Наталі Цимбалюк. У мера завжди проблеми. Тому зараз Наташа Цимбалюк дає Василю Козику. Тільки про це мало хто знає. Вимушена пані Наталі зараз сісти на два стільці. По інсайдерській інформації, яка надходить з джерел міської ради міста Новодністровська. Пані Наталя Цимбалюк дає і Масі Бурбаку, а зараз дає і Василю Козику.
Тому що вимушена. Тому що Василь Козак теж має і хоче мати певні інтереси бізнесові в місті Новодністровськ. Крапка. Як кажуть, Василь Козак накинув оком на Новодністровський базар. Кажуть, по інсайдерській інформації. Та ще на деякі об'єкти в місті Новодністровськ. І пані Наталя Цимбалюк, що буде вимушена, що знову дати на цей раз Васі Козаку. Тому що Василь Козак зараз політична фігура номер один в Чернівецькій області, фактично її тіньовий хазяїн. І сперечатися відкрито, чи кулуарно, чи за лаштунками з Василем Козаком Наталя Цимбалюк не буде. Вона йому дасть. Дасть Наташа Васі все, що він захоче з майна Новодністровської громади, що ще не дограбували і не розібрали. Це по інсайдерській інформації, яка йде від самих чиновників з міської ради. А чиновники знають усе, навіть дуже маленькі. Відео має інсайдерську інформацію. Відео саме є інсайдерським. Ігор Швець, до нових зустрічей. Сокиряни, Чернівецька область.